Вітаю, друзі! Сьогодні поділюся з вами найулюбленішим рецептом приготування меренгового рулету. Я сьогодні зроблю цей рулет більш бюджетним, покажу і розкажу всі тонкості приготування. Все як завжди легко, просто і дуже смачно. Тому, якщо цікаво, залишайтеся зі мною і давайте будемо готувати разом. Розпочинаю я з приготування меренгового рулету. Відділила жовтки від білків, додала трішки солі і в чистій сухій посуді збиваю до пишної маси. І як тільки білки стали пишнішими, я вводжу сюди цукрову пудру. Також можна робити на цукрі, але я вам скажу чесно, з власного досвіду, що на цукровій пудрі меренга виходить ніжнішою і не завжди з цукром виходить так гарно збити меренгу. Якщо у вас потужний міксер, це взагалі зробити не проблема. 3-5 хвилин і меренга готова. Обережно вводжу кукурудзяний крохмаль і розрівнюю цю всю масу на деко, яке я вистилаю пергаментним папером. Далі можна посипати меренгу будь-якими горішками, мигдалевими пелюстками. У мене сьогодні були кокосові чіпси, теж дуже класне поєднання. І відправляю це все в духовку, розігріту до 160 градусів на 35-40 хвилин. Потрібно, щоб меренга зверху підзолотилась, але в той же час всередині залишилася ніжною. Даю декілька хвилин охолонути. Обережно накриваю пергаментом і перевертаю. Знімаю пергамент, я вам скажу, якщо ви будете використовувати силіконізований, як у мене, все знімається дуже легко і просто. Охолоджується цей рулет досить швидко, тому я відразу починаю готувати і крем. Я випікаю два рулети, тому що готувати один немає сенсу, за один присіст ми його з'їдаємо. Для крему, щоб зробити більш дешевшим цей рулет, я використовую домашній, жирний, хороший кисломолочний сир і перебиваю блендером. Якщо у вас його немає, звичайно, краще візьміть вершковий сир, купіть готовий, щось по типу Філадельфії або маскарпоне. Також вершки я заміняю на домашню сметану, так як у мене вона досить жирна, я додала ще 10% вершків. Цукор. Друзі, всі пропорції написані і в відео, і в описі під цим відео. До пишної маси збиваю сметану із цукром і вводжу сюди сир. Ще 2 хвилинки зіб'ю, і найніжніший, найсмачніший крем готовий. Подивіться, як це гарно тримає форму із звичайних домашніх продуктів. Крем я розділяю на дві частини і розподіляю по поверхні коржа.
Посипаю нарізаною полуницею, так як зараз сезон, я ще дуже люблю готувати з малиною і з лохиною. Але добавки можуть бути будь-які, які вам до вподоби. Потім буде сезон персика. От що маємо, те і додаємо. Таким чином формую і другий рулет. В цьому ж пергаменті я відправляю в холодильник для стабілізації на 2-3 години. Зазвичай я такі десерти готую з вечора, а на наступний день вже можна насолоджуватись. Коли рулети охололи, можна відразу подавати. Я ж хочу ще прикрасити, зробити більш святкову подачу, обрізаю краї. Я ж залишила трішки крему і прикрашаю рулет. Для декору я сьогодні буду використовувати полуницю і апельсин, але знову ж таки тут же як бажає ваша фантазія. І можна відразу подавати. Ось такий, друзі, ніжний, дуже смачний, цікавий десерт вийшов. Він вже багато років не втрачає свою популярність, тому що дійсно це дуже смачно. Ну а я сьогодні запропонувала вам трішки спрощений варіант приготування крему. Якщо у вас є домашні продукти, то взагалі це виходить зовсім недорого. А готується дуже-дуже просто і легко. А я буду, друзі, сподіватися, що цей рецепт вам сподобався. Якщо так, як завжди, підписка, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти. До нових зустрічей. Готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.